Раді за ріжкою срібний зорепад, і вином поріжковим всіх частує сад, срібною долиною до не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, щоб ти мене побачив і з рідним словом, з рідними піснями тої краси, бо це взяла від батька і від мами, і з рідним словом, з рідними піснями.
Дорогі сябри, драгі przyjaciele, раді вітати дорогих гостей на казковій мальовничій волинській землі. Щирі вітання переможцям обласних змагань «Рятувальники очима дітей». Ваші оплески! Професія рятівника – запобігти біді, врятувати від біди, допомогти в біді. Про це знає кожен.
На цей конкурс представлено понад сто, майже сто п'ятдесят робіт. І сьогодні п'ятдесят кращих з кращих переможців у різних номінаціях отримають нагороди, будуть запрошені сюди на цю сцену. Надзвичайно приємно, що ми вдруге проводимо такий конкурс. Добре, що такі конкурси пройшли у навчальних закладах, де переможці були визначені на місцях, у школах, в районах. І, звичайно, що і плакати, і малюнки, і вироби з дерева, вироби із, е, природного матеріалу, моделі, твори, е, кращі твори, вірші, які ви сьогодні написали, заслуговують на велику підтримку, велику подяку усім тим, хто допомагав вам і особисто вам, наші переможці. Я дуже хочу, щоб ви аплодували переможцям наших конкурсів. Ці оплески для вас, дорогі діти, від нас, дорослих, від дітей, від усіх.
Ви молодці, що не байдужі. Ви молодці, що вмієте висловити свої знання, свої вміння у тих роботах, які ви представили. І дуже приємно, що в рамках цього проекту присутні наші гості, які також побачать ваші роботи.
Дякуємо. До
Русь з Республіки Польща. Значить, дозвольте мені привітати вас всіх з нагоди такого чудового свята, хоч воно невелике, але це свято. І дозвольте привітати вас всіх від імені начальника управління Державної служби надзвичайних ситуацій, генерал-майора Володимира Грошовничука. От, і подякувати вам за активну участь і запросити вас всіх, коли ви підростете, до лав професійних рятувальників. Дякую.
Ми живемо у суспільстві людському, так багато різних правил у ньому. Знати правила треба, це є наша потреба, хоч права нас може кожен качати, щоб пожежі сильно так не горіли, щоб раптово когось там не спалили, щоб все було безпечно, є у нас безперечно наші з вами вірні друзі. Запрошуємо вивчити правила вас. Інспектори безпеки будуть помагати нам, тож вітайте нас. Щоб ваші плечі більш не палали, а людям безпечно жилося. Загасимо першу, загасимо другу, загасимо третю й четверту, загасимо п'яту, загасимо шосту, загасимо все, що займеться.
юнацької творчості Шоломіцька Оксана за зайняте перше місце в номінації. Нагороджується Камінь-Каширського будинку дитячої юнацької творчості Ющик Оксана за зайняте.
Щиро вітаємо тебе, одна
Нагороджується вихованець гуртка інформатики Центру науково-технічної творчості учнівської молоді Голуб Павло за зайняте перше місце в номінації «Твір». Вихованець гуртка інформатики.
Відчинилося життя для маленької людини, засвітилося у небі щось маленьке і Знане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз.
МНСників славний цей рік. Слава тих, хто спокій вартує, веселивши душі наші мир.
Наймолодший наш учасник, його малюнок, будьте добрі, дивіться, сонечко сіяє. І він сам як сонечко. Нагороджується вихованка гуртка тістопластика Боснюк Анна.
Белорусской молодежной общественной организации спасателей и пожарных награждается член кружка «Природа и фантазия» Любомльского дома ученика Бичканова Ирина за победу в пятом международном конкурсе «Спасатели глазами детей». Спасибо вам большое. Профессии спасателей и пожарных. И, как сегодня видите, эта профессия не знает границ. Люди этой профессии приходят на помощь нашему населению на территории и Беларуси, и Польши, и Ukraine, и всех других стран. И этот конкурс еще раз должен показать то, что мы люди, и мы должны жить в мире, в согласии, в радости. Поэтому большое вам всем спасибо за участие в этом конкурсе, за столь прекрасные работы. Спасибо большое тем руководителям, которые поддерживали вас, помогали вам в вашем творчестве. И всего вам самого наилучшего в вашей работе. Спасибо!
Фотографія, всі до спільної фотографії.
Ми команда професіонали, ми дружина юних пожежників, і в своїх номерах ми висвітлюємо, наскільки дійсно важлива та наскільки оцінюється робота рятувальників та пожежників. Вони рятують наше життя, вони зберегти здоров'я кожної людини, і завдяки ним взагалі людина може почувати себе в безпеці. При кожній небез... справ... ну, небезпечній ситуації вони можуть прийти на допомогу.
Ну, як вже ми сказали, наша команда професіонали, ми представляємо місто Луцьк і взагалі, ми з четвертої гімназії. Нам дуже подобається брати участь в цьому заході, тому що це надзвичайно цікаво. Ми пропагуємо таку професію, як рятувальники, тому що це надзвичайно важка професія і вона дійсно варта уваги.